Максим Рильський зазначив: хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Тож вивчати та знати історію власного народу необхідно. А як дієслова минулого часу пов'язані з вивченням історії, дізнаєшся після перегляду цього відео. Дієслово має категорію часу – теперішній, минулий, майбутній. Пригадай, у попередніх відео ми про це говорили. Прочитай текст, визнач час дієслів. Україна – унітарна держава. Складається із 24 областей, Автономної Республіки Крим і двох міст, що мають спеціальний статус – Києва та Севастополя. Упродовж всієї історії була частиною європейського історичного та географічного простору. 1991 року наша країна відновила свою незалежність, але її державотворення починалося ще за часів Русі України. Складається, мають теперішній час. Була, відновила, починалося – минулий. Дієслова минулого часу вказують на дію, яка відбулася до моменту мовлення про неї. Відповідають на запитання «що робив?», «що робила?», «що робило?», «що робили?», «що зробив?», «що зробила?», «що зробило?», «що зробили?». Змінюються за родами та числами. Чоловічий рід – знав, жіночий – знала, середній – знало, множина – знали. За особами дієслова минулого часу не змінюються. На особу в реченні може вказувати займенник. Він відвідав музей. Ти відвідав музей. Вона відвідала музей. Я відвідала музей. Вони відвідали музей. Дієслова минулого часу утворюють від основи інфінітива, наприклад, «зна-ти». Пригадай, що основу інфінітива виділяємо після відкидання суфікса «ти». Далі у чоловічому роді додаємо суфікс «в». У жіночому, середньому та в множині суфікс «л». Якщо основа інфінітива закінчується на приголосний, то дієслова минулого часу чоловічого роду можуть утворюватися без використання суфікса. Бігти. Що робив? Біг. Винятки. Брести – брів, плести – плів, прясти – пряв. У корені в такому випадку можливі чергування о, е з і. Могти – міг, вести – віз.
Утвори всі можливі форми минулого часу від дієслів. Познач суфікси. Перемогти. Основа інфінітива – перемог. Закінчується на приголосний, тож чоловічий рід утворюємо без суфікса. Переміг. Жіночий рід – перемогла. Середній рід – перемогло. Множина – перемогли. Суфікс «л». У чоловічому роді відбувається чергування «о» з «і» в корені слів. Спробуй ще. Подякувати. Основа інфінітива – подякува. У чоловічому роді минулий час утворюємо за допомогою суфікса «в». Він подякував. Жіночий рід – подякувала. Середній – подякувало. Множина – подякували. Ці форми утворюємо із суфіксом «л». Прочитай текст. Постав дієслова в дужках у форму минулого часу. Визнач їхній рід та число. У IX столітті на землях сучасної України виникла давня держава – Русь-Україна. Автор повісті минулих літ назвав її «Руська земля». Слово «Україна» вперше з'явилося в київському літописі про події 1187 року. Завдяки діяльності князя Володимира держава стала однією з найбільших країн Східної Європи, а згодом перетворилася на торговельного посередника між Заходом і Сходом, Півднем і північчю Європи. Виникла, стала, перетворилася, жіночий рід – однина. Назвав – чоловічий рід – однина. З'явилося – середній рід – однина. Зверни увагу! Якщо дієслово із суфіксом «ну» означає тривалу недоконану дію, воно може мати паралельні форми – мерзнути, мерз і мерзнув. Якщо ж таке дієслово означає одноразову раптову дію, то має лише одну форму – стрибнути, стрибнув. Але повної послідовності щодо вживання дієслів із суфіксом «ну» або без нього немає. Зів'янути, зів'яв і зів'янув. Утвори форми минулого часу чоловічого роду від дієслів. Посохнути – посох і посохнув. Одягнути – одяг і одягнув. Збліднути – зблід. Щезнути – щез і щезнув. Скрикнути – скрикнув. Замовкнути – замовк і замовкнув.
Тепер ти бачиш, як дієслова минулого часу допомагають учити історію. Вони вказують на дію, що відбулася до моменту мовлення. Запам'ятай! Дієслова минулого часу вказують на дію, яка відбулася до моменту мовлення про неї. Відповідають на питання «що робив?», «що робила?», «що робило?», «що робили?», «що зробив?», «що зробила?», «що зробило?», «що зробили?». Змінюються за родами та числами. Не змінюються за особами. На особу може вказувати займенник. Дієслова минулого часу утворюють від основи інфінітива. Дієслова чоловічого роду утворюють без суфікса або додаванням суфікса «в». Бігти – біг, бігати – бігав. Дієслова жіночого, середнього роду та форма множини утворюють за допомогою суфікса «л». Дієслова із суфіксом «ну» можуть мати паралельні форми: натиснути, натис, натиснув. Став уподобайку, переглядай інші відео на каналі. Учімо українську разом!